Дім, подивись, цей небесний диск ні кінця, ні начала немає. Попрошу, щоби так ми стояли близь аж до самого-самого краю, щоби ми удвох і у цім житті, і надалі до самої старості, молоді і світлі, од лиць до звивин щасливі від самої малості. Попрошу, щоби світ, у якому ми не більші від бризки блискіток, всім і кожному зміг піднести у руці учителя вчені висновки, щоби навіть пітьма у своїм кожусі розвела хижими руками, показала себе в золотій лусці, у проблиску, що ховала. Попрошу наш дім і великий стіл, де батьки, і брати, їх дівчата, всі святково вбрані, всі цілі, живі, і усім би погелготати. Пам'ятаєш, дім, я дивилась Матіс, у війну писав лише квіти. Хай тобі, як Матіс, цей сапфіровий диск буде тим, що нагадує жити.